Ось такий цікавий жетон недавно продавався на сайті Національного банку в магазині. Було зовсім їх небагато на продаж. Це все залишки дві тисячі восьмого року. Бачимо, доволі красиві. Вони видавалися в трьох різних варіантах з різними тиражами та з різних матеріалів. дві тисячі штук тираж даного. Бачимо, який тут гуртовий напис є. Є без напису, там тираж трошки більше. По ціні вони продавались зовсім-зовсім дешево, сто двадцять гривень, але по факту на ринку та ціна такого жетону ну, більше двох тисяч гривень, бо тираж невеличкий. І Національний банк вирішив трошки розпродати свої залишки. Кому вдалося купити, будь ласка, напишіть в коментарях, бо дуже цікаво, чи є такі щасливчики та фартові колекціонери.